Ну, наприклад, може не все так, як тут нам говорить Україна. Ну, дійсно, дивно ж. Дивіться, територія повністю під контролем російських збройних сил, там штаби Еф Ес Бе, Росгвардія забезпечує контроль над цим інфраструктурним об'єктом. Для того, щоб підірвати дамбу, і це абсолютно зрозуміло, потрібні інженерні війська, потрібно мінування внутрішнє сто - сто п'ятдесят метрів, це багато секцій, які треба замінувати, це більше тонни вибухових речовин і так далі, і тому подібне. Ви це розумієте. Ви розумієте, що зовнішнє влучання ракети, якої, до речі, і не було і цієї ночі, і попередньої ночі, і так далі, і днем, і артилерії неможливе з точки зору руйнування такого об'єкту. Але ви говорите про те, що ми не знаємо, треба подумати, хто ж це може зробити. Дійсно, маленька Д Р Г з трьох людей з України приїхала на, скажімо, там, я не знаю на чому, привезла тонну вибухівки, ніхто це не бачить і вони мінують. При тому, що в жовтні ми ще говорили, навіть